Бажаю усім міцного здоров'я. Для тих, хто мене не знає, представлюся. Чуваков Ігор Олексійович, поки що діючий працівник Державної служби України з надзвичайних ситуацій, але так сталося, що на даний час перебуваю у відпустці перед звільненням зі служби. Ті, хто мене знають по професійній діяльності або мали можливість переглянути мої попередні відео, розуміють причини мого звільнення та долю аварійно-рятувального підрозділу системи цивільного захисту, в якому мав честь проходити службу тривалий час. Але на сьогодні мова піде не про те. Незважаючи на усю несправедливість, яка під час так званої реорганізації була застосована до колег по службі у другому спеціальному центрі швидкого реагування та до мене особисто, я не втрачаю оптимізму та впевнено рухаюсь уперед. Тому сьогодні, 1 березня, у Всесвітній день цивільної оборони, я виходжу за межі проблематики одного з підрозділів служби та вважаю, що зараз, у надзвичайно складні часи для нашої держави, буде правильним ініціювати обговорення громадськістю як питання функціонування системи цивільного захисту України в цілому, так і підрозділів, які входять до складу оперативно-рятувальної служби. Незважаючи на те, що Україна за 11 років незламної боротьби продемонструвала надзвичайну стійкість до виживання, все ж таки необхідно констатувати, що проблем з функціонуванням системи цивільного захисту України, а також сил цивільного захисту вистачає. Хто знайомий з системою, розуміє, що інакше і не може бути. Адже завчасно передбачити надзвичайну ситуацію та правильно відреагувати на неї потребує неабияких знань, сил, зусиль та ресурсів. Під час тривалої служби, неодноразово приймаючи участь у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій різних рівнів, особливо після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, особисто я прийшов до думки, що систему цивільного захисту України необхідно реформувати. Моє особисте бачення реформування полягає в першу чергу у відновленні системи цивільної оборони України, що дасть можливість змінити підходи у залученні різних верств цивільного населення до заходів цивільної оборони.
На мою думку, сама по собі зміна назви з цивільного захисту на цивільну оборону нічого не означає. Адже на головній сторінці сайту Міжнародної організації цивільної оборони так і позначено, що в різних країнах світу структури, пов'язані з управлінням надзвичайними ситуаціями, відомі під назвою як цивільна оборона, цивільна безпека, так і цивільний захист. Але моя дана пропозиція має на меті як мінімум під час війни розділити суспільство всього-навсього на дві категорії: сили так званої військової оборони та сили цивільної оборони. Також у реорганізації Сил оперативно-рятувальної служби цивільного захисту ДСНС у дві структури, можна сказати, у дві паралельних структури: пожежно-рятувальну службу та війська цивільної оборони, які пропоную відновити на базі аварійно-рятувальних формувань центрального підпорядкування Державній службі України з надзвичайних ситуацій та аварійно-рятувальних загонів спеціального призначення головних управлінь. Чому пропоную такі радикальні зміни? На мою думку, все просто. З часів об'єднання у 2003 році пожежно-рятувальної служби та військ цивільної оборони в межах Міністерства України з надзвичайних ситуацій, в керівництва МНС, а потім і ДСНС ніколи не виникало питань щодо функціонування підрозділів пожежної охорони з відомих усім нам причин. Але з 2004 року всі інші аварійно-рятувальні формування, особливо частини колишніх військ цивільної оборони, зазнавали постійної критики з боку керівництва відомства на кшталт: ви нічого не робите, ви неефективні, на вас держава витрачає надмірні кошти, у вас мало залучень до дій за призначенням, не те, що у звичайній пожежній частині, яка розташована поряд. Звичайно, це все виливалося у численні реформування, зміни штатів, атестації, переатестації і так далі. Але саме головне, що до сьогоднішнього дня так нічого не змінилося. Керівництво ДСНС не має чітких поглядів щодо забезпечення ефективності діяльності даних аварійно-рятувальних формувань, що й довело останнє реформування другого спеціального центру швидкого реагування ДСНС України в другий аварійно-рятувальний загін спеціального призначення Львівщини. Адже, по суті, нічого не змінилося.
Тому пропоную ініціативу з відновлення військ цивільної оборони, що зможе розширити поле їхньої діяльності як у мирний час, так і у воєнний час. Також важливим заходом з реформування системи цивільного захисту України вважаю розвиток громадських добровільних рятувальних формувань за зразком відповідних формувань розвинених країн світу. Адже ті місцеві пожежні команди, які створюються на сьогодні в Україні, це дуже добре, але це не про рух добровольців. Тому сьогодні, символічно 1 березня, у Міжнародний день цивільної оборони, користуючись правами громадян на створення громадських об'єднань, я та моя команда однодумців анонсуємо створення громадської організації, основними завданнями якої будуть надання допомоги державі у вдосконаленні системи цивільного захисту України, діяльності сил цивільного захисту, розвиток справжнього волонтерського руху рятувальників, а також надання допомоги діючим працівникам Державної служби України з надзвичайних ситуацій у дотриманні їхніх прав та свобод. На сьогодні поки що все. Дякую за увагу. Бережіть себе. Слава Україні!